Синій кут представляє бронзовий призер чемпіонату світу серед молоді. Червоний кут представляє чемпіон світу та чемпіон Європи.
Титуловані бійці, як ми почули щойно від анонсера. Отже, Нікіта Гончаренко, Одеська область, Одещина, Одеська федерація ММА. В синіх рукавичках і його суперник В'ячеслав Голенко з Київщини, відповідно, у червоних. Ну, взагалі, червоний колір домінуючий в його формі. Починається бій з позиційної боротьби і боєць, який представляє Київську область, тут опиняється зверху. В'ячеслав Голенко сідає зверху і зараз можна атакувати, можна пробивати. Нікіта Гончаренко намагається ухилитися. Удари тут важкі, категорія взагалі серйозна.
Таз ниже. Таз ниже, не спеши, на ногу сел.
За спину заходить зараз Голенко.
Не Все, бьешь.
Переводить.
Накрыл, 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 накрыл. На спину его положи, Слава. Положи на спину.
Затис шию суперника Гончаренко.
Все. Не спеши. Позицию держим, позицию, позицию. Позицию не спеши.
Двома руками тримає.
Слава, не лезь туда. Не лезь туда.
І подивіться, за рахунок суто фізичної сили
Встань, встань, встань.
виходить в хорошу позицію, звідки ще й кілька ударів завдає, але Голенко повертає ситуацію у вигідне для себе русло і знову отримує можливість завдавати ударів зверху.
Забери спину. Все. Не спеши, сказал. Одной рукой отжимаешь, второй бьешь. Да. Одной отжимаешь, второй бьешь. Руку вниз, руку вытащи.
Удари знову ж таки важкі.
Забери руку, забери руку, забери руку, забери руку.
Спиною повертається Гончаренко, і це може бути дуже критично для нього.
Вот отсюда. Да, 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 вот, вот, да.
Думаю, що бій не триватиме довго. Рефері уважно стежить за цим побиттям. Все, поєдинок завершено. В'ячеслав перемагає і стає чемпіоном України. Швидка видовищна перемога.
В цьому двобої технічним нокаутом здобуває перемогу спортсмен червоного кута В'ячеслав Голенко і стає чемпіоном України.
Вітаємо, вітаємо. Дуже впевнена перемога.
Зараз буде проведено нагородження молоді. Після цього продовжиться двобої серед дорослих.
Дивимося повтори. Ну, ось з цієї ситуації, ясна річ, коли не бачиш ударів, які зверху на тебе летять, то важко захищатися адекватно. Не відпустив чемпіон суперника. Допрацював цей епізод до кінця. І таким чином здобув перемогу.